Киснево-конверторне виробництво сталі. Кисневий конвертор – грушоподібний апарат, зроблений зі сталевих листів та викладений зсередини вогнетривкою цеглою. Така кладка називається футеровкою. Через горловину в конвертор завантажують металобрухт і заливають рідкий чавун. Потім опускають трубу зі спеціального вогнетривкого сплаву, який називається фурмою. Через фурму під тиском близько 1 мегапаскаль продувають кисень через розплавлений метал. Завдяки великій поверхні дотику кисню та рідкого металу домішки швидко окислюються за рахунок теплоти, що виділяється в ході цих реакцій. Підвищується температура в апараті. Оксиди, що утворилися, взаємодіють з вапном, яке час від часу засипають у горловину конвертора. Через 30-40 хвилин фурму піднімають, конвертер нахиляють, через отвір у верхній частині апарату виливають сталь, а через горловину – шлак.